Мене звуть Приколота Євген Олександрович, юрист, «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Олександра. Безпалько Олександра Вікторівна, так, давайте.
Добре, Олександра Вікторовна, як про нас дізналися?
Дізналася через Google.
Добре, з якою проблемою звернулися?
Звернулася з проблемою в тому, що не виплачували одноразову грошову допомогу по загибелі батька дитини.
Мгм, добре, яку послугу було надано?
Було надано адвокатські запити до ТЦК та Міноборони.
Добре, як швидко було вирішено вашу справу?
Приблизно 3 тижні. Десь так.
Угу. Добре, задоволені результатом?
Так. <laughs> Дуже задоволена.
Що там було? Надійшли кошти на рахунок чи як?
Так, надійшли кошти, все. Я не думала, що все буде так швидко, якщо чесно, я вже якось засумнівалася вообще у всьому спустя стільки часу, але дуже надійшли швидко, надійшли кошти. Перша частина, так можна сказати, надійшла.
Добре. Дякую вам. Гарного вечора.
Вам також.
Дякую.